Боєць 14-го окремого мотопіхотного батальйону Вадим Мазніченко у 2014 році в бою під Старогнатівкою на Донеччині втратив дві кінцівки. Благодійники оплатили його реабілітацію у США. Нещодавно хлопець повернувся на рідну землю і тепер мріє відкрити на базі Черкаського обласного госпіталю центр спортивної реабілітації для військових з протезами. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Тут є сім різних функцій. Це для того, щоб нажати кнопку.
Боєць Вадим Мазніченко показує, як вже опанував механічні кінцівки. Про своє лікування хлопець розповідає бійцям, які нині перебувають у Черкаському обласному госпіталі для ветеранів війни. Після 11 місяців реабілітації за океаном Вадим вирішив допомагати побратимам зі схожими проблемами. Каже, в Америці люди з інвалідністю ведуть активний спосіб життя та займаються спортом.
Фізіотерапевт, <clears throat> який займається тобою, щоб ти <clears throat> не сидів в коляскі, а робив якісь упражнення. О, то есть, і це так должно бути, це так должно бути стабільно. От. А якщо людина вже там більш туди-сюди, ну, більш адаптувалася, вже більш спортивна, там її підключають вже другі види спорту. От. Тобто все це знаходиться на території.
Найбільше для втілення задуму бійця підходить приміщення обласного госпіталю для ветеранів війни. Підтримує атовця і керівник відділу Центру допомоги учасникам АТО при Черкаському обласному контактному центрі Олександр Тимошенко. Він переконаний, не варто розпорошуватися на подібні центри по Черкащині. Слід доукомплектувати усім необхідний обласний госпіталь, і військові зможуть тут отримувати якісне лікування та проходити реабілітацію.
Буде дуже правильно, якщо ми будемо розвивати щось поки що одне в даному напрямку відносно учасників АТО та їхніх, так скажемо, проблем. В той же час, якщо ми зараз доведемо до ума цей госпіталь, послугами будуть користуватися не тільки ж атовці, правда? Будуть і всі інші категорії бойових дій, які приймали участь, ну і ті, хто до них прирівнюється.
Головний лікар Черкаського обласного госпіталю ветеранів війни Сергій Задорожний розповідає, заклад офіційно існує з осені 2014-го, хоча діяти почав ще влітку того року. За цей час у ньому пролікувалося 1500 бійців. Вони отримали медикаментозне та психологічне лікування, пройшли фізіотерапевтичну реабілітацію. Каже, вже давно використовують у лікуванні іноземні практики, тому ідея Вадима щодо розширення підрозділу ЛФК саме на часі.
Ми про цих людей чули давно, ті, які лікувалися, протезувалися за кордоном. І те, що ці люди мають безцінний досвід, вони знають, вони бачили на собі вже, відчули ті методики, які там на них були, так? То сьогодні це дуже, дуже позитивно, те, що ця людина сьогодні в нас.
Сьогодні на Черкащині проживає більше 10 учасників АТО, які втратили кінцівки в боях на сході України. Центр спортивної реабілітації розрахований в першу чергу саме на них. Ірина Філенко, Ніна Волощук, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.